Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра.
Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги.
Виривайся, виривайся з ночі і туману, вигризай зневіру й безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.
Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь, всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність.
Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти.
Зірки мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти.
Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталось вже і триває досі.
Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти це все в собі тримаєш, доки ненавидиш і доки любиш.